Разобрали ми роздаточку з 958 Porsche. І що ми в ній побачили? Перше, от этот цепок розорваний в хлам. Отак просто. Телепається, як собачі уші. Саня, покажи фрикціони. Спалені?
Покришені.
А, вон, бачиш фрикціони?
То розпадаються.
А це знаєте, чого така случилась ситуація? Тому що заливали, що попало. Обичне масло якесь лили сюди. Потім потікші були сальники. Моторчик в робочому состоянии. І коли.
І масло ідеально, подивись, це таке, що треба його сюди лити.
Ну да.
Це тупо просто не те масло.
Було залите не те масло взагалі.
Ну.
Я не знаю, що таке масло. Ми заливаємо обично АТФ красний і все, і є щастя.
Синій.
АТФ не роз'їдає фрикціони, тому що фрикціони такі самі, як в коробці. Поэтому, тигры, ремонт раздаточки вот 800 доларів 1200. В кого проблеми з роздатками 958, то ви знаєте, куди обращатися. До тигров. Дзвоните: "Алло, тигри, срочно треба зробити роздатку", і ми її вам делаем. Показуємо вот эту щось красоту. Вон все новеньке. Та ти що? Саня даже пильнички поставив вот эти, бачите, вони постійно ці пильнички отламуються. Ну, ми вже професіонали, ми шаримо этой темі, ми їх знімаємо. Вон тигр шарить, розкажи, тигр.
Да, шеф. Дивись, який вон блок до нас попав.
А дивіться, який блок до нас попав.
Оце була ціла.
Да.
А тут подиви, які стіночки.
Получається, знаєте, що яка ситуація случилась? Пацани теж не шарять, хотіли зробити товщу гільзу і розточили сильно. І мені кажеться, вони прорізали водяний канал.
Вони прослабили крайні гільзи всі. Вони всі сіли на 15 соток. Не сіла тільки одна середина.
І що тепер робити?
Перегільзуємо?
Попробуємо.
Так.
Раздатку сделали, блок гільзуємо, тут точимо, у нас процес йде. Ого, це, пацани, дивіться, це нема задіру, щоб ви знали. Це мотор без задіру. Це BMW, наверное, да?
Мерседес.
Який?
Є 46 вроде.
Ого!
Ну да, он.
Ого, брат, а ну покажи. Що це за Е46? Це не Е46, Мерседес.
Юра, який це Мерседес?
Юрчик, це який? 278, Юр? Диви, який красивий. Задіру взагалі нема, да? Но, новий, абсолютно новий мотор.
А це є 46, що?
Та це маркировка блока якийсь, блядь, либо, не знаю. Пацани, подскажіть, що таке Е46? Ви шарите? Я не шарю. І Юра не шарить. А це нахуєнний антифриз, дивіться, блядь. Бачите який? Що алюміній стає красним.